Ну що ж. <clears throat> Ну що ж, вас вітає glitchEnder. Сьогодні друга частина рослин проти зомбі. О, що скажу? Мені довелося вимкнути музику, тому що, ну, мені прилетіли авторські права. Сказали, що музика використовується, ну коротше. Ну, я не можу використовувати звук, коротше. Музика, тому сьогодні ми без музики. На жаль. Сьогодні у нас ніч, як ви бачите. Угу, пропустимо. Ось бачите, це у нас взагалі якісь рандомні рослини беремо, тому що у нас. Да, я не хочу з флауерами. Чи прикол цього грибочка, тому що він безкоштовний, і ми можемо спокійно зробити. Коротше, першу гру я пропущу, тому що, ну, буде занадто довго, розумієте? Ну що ж, ось ми пройшли перший рівень, як я казав, це буде не цікаво, тому ми це пропустили. М-м- Що ж, далі. Ну, далі буде так важко вже. Збираємо все, що може, все, що хочемо зараз, в принципі. В принципі, цей рівень також можемо пройти без сонячних рослин, але мені просто лінь. Ну, такий я чорт. А ось і пішли. Гівняки.
Так що занадто довго я мовчу, занадто підозріло. Треба менше мовчати в таких відео. Ну, що просто чим коментувати це? Ну ось, проходимо поки що. Це не мусить бути важко, тому що... А чому воно мусить бути важко? Хоча, звісно, звичайні рівні, тобто в день я люблю більш, ніж нічні. Ну, зараз в мене вже є сі. Зараз в мене вже є льодяний горохостріл. Я це буду навіть надалі ставити, напевно, його, чому ні? Він створював зараз такі частички. Я й не знаю. Почали рости. Ну, все трохи він не розженеться вже. Прикольно такі звуки видає. Так. Це, це грибочки. Я, звісно, вас люблю, але, будь ласка, можете перестати мені давати. Ем... Такі. О, все, маленький сон. Ось так. Хоп. Льодяний горохостріл. Все більше не бере маленьке сонечко, тому що вони нам шкодити будуть. Проти таких я і взяв льодяний горохостріл. Що ж мені тепер робити? Ну, хоча б зараз їх двоє. І вони зможуть його вбити. М-м-м. Не треба льодяний горохостріл. Все, давай, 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 давай. Ну, молимося всім богам, що заради того, щоб вони вбили його. Все, вони його вб'ють, вони його вб'ють, вони його вб'ють, вони його вб'ють. Маленький грибочок, ні. Мінус грибочок. Ні, грибочок живий, нічого собі. Знаєш, я за чомпера я міг поставити просто чомпера, щоб він з'їв його, але ні. Подивись. Вони якісь дивні звуки видають своїм вистрілом. Послухайте. Якісь зірочки ніби.
Все, це тільки перша хвиля, ого. У мене вже льодяні горохостріли стоять спокійно. Ставлю другий ряд, напевно, з льодяних горохострілів, тому що чому ні? Вони будуть дуже корисними. Ну, я вже казав, я ще в минулому відео розказував, по якій причині. До речі, подивіться за відео, тому що переглядів на тому відео було доволі мало. Будь ласка, подивіться його, воно класне. Вам мусить сподобатись. Дійсно, якщо вам подобається такий контент, будь ласка, підписуйтесь, тут буде багато такого різного. Я буду знімати різні відео, можете пропонувати, які ігри мені знімати, наприклад, там Портал, як я вже й писав. Можливо, там, не знаю, якийсь огляд ще якогось моду на Майнкрафт, там, як в мене було, як в мене вже один раз було. Кажіть, я зроблю відео. Пишіть в коментарях, що вам сподобається ця ідея, тоді я зроблю. Так, в мене ще один вітроголовий йде. Проблеми. До речі, гляньте моє минуле відео про це, про SpongeBob Tower Defense. Воно також було доволі смішним навіть. Скажу так. <laughs> Ми сміялися на славу, там навіть анекдоти розказували хтось. Обоє, точніше. Ой-ой. Х'юстон, у нас проблеми! Він його з'їв. Клас. Угу. Треба було чому перебрати. Ставити відразу ж, коли бачив його. Чому я це не зробив? Угу.
Подивіться, де він іде. Падлюка. Який підступний пацюк. Завжди виходить де-небудь. До речі, так. По прев'ю. Я старався зробити його максимально якимось органічним, але в мене не вийшло, тому ви бачите, тому ви самі бачите, що за прев'ю сталося. Що там стоїть? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже погано, те, що зараз відбувається. Картопляна міна, будь ласка, картопляна міна, будь ласка, давай, давай, я в тебе вірю. Затримати. Все, вони підірвуться ж так? Вони ж разом підірвуться, правда? Ну, це сюди. Все, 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 все. Фух, я вже злякався. Так, ну у нас не має виникнути ніяких проблем з, з хвилею. Ту-ту-ту-ту-ту-тух. Розносимо всіх зомбі, вони нам не страшні тепер. Хоча ось то страшні, більш-менш. Що, тепер допоможи. Картопляна міна візьме на себе удар. Угу. Як швидко вони гризуть той горіх! Господи, що відбувається? Все, все мертвечення застанено. Добре, у нас вийшло. А ось ці гавнюки нам будуть дуже-дуже страшні.
Ура, я розумніше за комп'ютер. Ура, я розумніше за комп'ютер. Так, ну, в принципі, тактика така сама. Хоча краще спочатку поставити, поставити б їх. Ну і от він пішов, клас. Так. Понадіятися, що це хоч якось допоможе. Поки що вони будуть ламати їх. Ні, ні, поки ми копимо, треба все-таки поставити сюди маленькі грибочки, деякі місця. Ось поки що це знарядні горохостріли, які можуть стріляти доволі. Доволі, ну, швидко доволі стріляють, далеко. Заморожують льодяні горохостріли, а це малесенькі грибочки, вони так не можуть. Ох, клас. Це те, що я називаю найкращий рандом з усіх. А, я вже майже пройшов навіть. Так скажу, май- майже половина нашого шляху. Я не встигну поставити льодяних горохострілів, тому будуть стояти маленькі грибочки ось тут. Чудово, що я скажу. Просто прекрасно. Все, більше не беремо маленьких грибів. Маленьких сонце грибів сонця. Так, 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 так. Фух. Сидимо, відпочиваємо. Поки що ще не важко. Як мінімум не дуже.
Зараз я прийду, що десь туди піде конусоголовий, так. Ну, безкорисно вже ставити ледяні горохостріли, я тупо не встигну. Мені вистачає зараз тільки на двох, і тільки на двох тратити свої сонце якось не дуже хочеться. М-м, Не тут пішов. Що це? І все. Зараз почнеться хвиля. І що ж. Коротше, думаю, на цьому закінчимо наше відео, тому що я... Я не хочу дуже сильно розтягувати відео, розумієте? Як минулого разу. Тому ніч я поділю на два етапи. Це перше відео і друге відео. А, ну, ось так. А, дневні рівні, які будуть днем, я так не буду розділяти, а от саме ноч... нічні буде. Тому, що ж, з вами був glitchEnder. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться минулі відео. Бувайте!